Це не місце нагадувати про військовополонених.
У вас на ЦУМі
Так,
Україні, так?
нагадую.
так, в Україні, саме так.
В Україні не можна нагадувати про військовополонених України.
Не, у, у, супер... у цьому місці, якщо ви хочете свою точку зору агітувати і казати,
Це не точка зору, це
Ніхто не агітує.
Що за точка зору?
полонені військові, які два роки в полоні. Ви не розумієте?
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава силам оборони! Не формат для того, аби відвідувати сам ЦУМ. І з такими словами охоронець торговельного центру в самому центрі столиці виганяв учасників на підтримку полонених азовців. Фрі Азов та річниця Оленівки. Така акція відбулася у Києві. Охоронець ЦУМу в Києві вимагав від відвідувачів із плакатом на підтримку українських військовополонених покинути приміщення торговельного центру, адже це може заважати іншим. Про це повідомила у Фейсбуці Катерина Косецька, одна із учасниць акції протесту. Хроніки українських зашкварів. Просто зараз ми хочемо, аби вся країна знала цих маргіналів, адже про це неможливо мовчати. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі! Отже, друзі, одна із учасниць акції на підтримку військовополонених а, зайшла зі своїми друзями до ЦУМу, аби випити кави після цієї акції. При собі мали плакати із надписами про українців в полоні Російської Федерації. До них підійшов охоронець і заявив, що це буцімто не формат ЦУМу.
ви прийшли відпочивати, пити
Так ми
А ви нас
каву,
відпочиваємо, це ви до нас
заважаєте.
пити каву.
підходите, не ми до вас
А ви нам
Люди теж,
підійшли, так?
заважаєте.
люди теж віддихають.
Скажіть, будь ласка, ми підходимо до людей і говоримо до них: "Excuse me, twenty-three uh, musician is independently."
Ну, майже так, майже так, майже так.
Yes? Так, ми так підходимо.
А що так ви ще на пару язиків
Ну це ж ви нав'язуєтесь до нас, а
Я вам раджу
перевести?
не ми до вас.
піти зайнятися своїми справами.
А яка різниця?
Ви де живете, скажіть, будь ласка? Де ви живете?
А нам кажуть, що
Яка різниця де я тут
Яка країна?
картоночка не подобається,
працюю.
Яка у вас країна?
тут не можна агітувати.
Яка у вас країна?
А це ваша ініціатива?
Яка саме?
Це позиція ЦУМу, так?
Ну, прийти розповідати, чи це чи позиція?
Це банальні правила, це банальні правила цього закладу.
Ні. Які банальні правила?
Банальні
У вас
Пункт правил.
правила закладу.
покличте менеджера, будь ласка.
За його словами, це не місце для нагадувань про військовополонених і що це банально правила цього закладу. Тому до побачення. Він вважає, що такі плакати не допоможуть людям, тому нащо їх тягати та ще й до такого поважного торговельного центру.
Ви нам заважаєте, ви розумієте?
Питання.
Ми прийшли, ми п'ємо каву.
А ви, може, так ви заважаєте цей дракона своїми
Якщо це комусь
Це не
посланнями?
заважає,
Ви не думали про це?
картон.
то це вата.
Кому?
Розумієте, чи ні? Якщо вам заважає те, що нагадує
Рускоязичному населенню?
Дивіться, ви розлякали вже половину
полонених, то у вас можна
Якому правда в очі колить?
оточуючих. Для чого ви це
Що п'ятдесят
Прошу вас, будь ласка,
робите?
чоловік убили
відійдіть від нас.
в полоні. Убили просто, спалили термобаром. Ви воювали десь?
Шановний, ти не мені розказуй, хто воював, хто не воював.
Ні, я просто питаю.
Якщо питати будеш в другому місці.
Я просто питаю.
Ще є питання?
У ЦУМі відреагували на інцидент, за що їм величезна дяка, заявили, що вже звільнили цього співробітника Служби безпеки і не розділяють його приватну позицію. Такої позиції не місце в центрі столиці в ЦУМі. Друзі, скажу вам, що вчора ми з синами були на Хрещатику і на Майдані. От зараз вам покажемо кадри, які я зняла сама прямо там, і ми теж зробили таблички з сином, аби підтримати військовополонених. Вони просто в пеклі там перебувають вже більше двох років. І трагедія Оленівки теж не має бути зам'ята із наслідками, відповідальними за те, що зробила Російська Федерація з нашими. Тобто про все це варто говорити, ну про все це варто кричати. Якщо не читали допис Дениса Прокопенка Редіса, командира Азову, то почитайте, там все, мені здається, доволі правдиво написано. На жаль, друзі, при всьому цьому є інша частина громадян, які подібних акцій на підтримку азовців не розділяють, а, взагалі не чули, що там відбулося а, в Оленівці. Ну, а слово «теракт» викликає у них сміх.
Підкажіть, будь ласка, що ви знаєте про Оленівку?
Оленівку? Що ти знаєш?
Вони в лісі живуть.
Ви в лісі живете?
Оленівка. Місто.
Нічого.
Нічого. Теракт в Оленівці. Чули таке?
Да.
Це про що?
Про теракт.
Це опитування з вулиць Києва зробив блогер Денис Кошельник. Він також запитав про акції на підтримку військовополонених біля одного із храмів, припускаємо, що Московського патріархату. Відповідь здивувала. Полонених не відпускають, бо буцімто керівники держави не хочуть домовлятися. Ну а владика Павел, друзі, ви його знаєте за словосполученням Паша Мерседес, великий чоловік. Так-так, це все в Києві. Так-так, на десятий рік війни. Послухайте.
А там ходять е, родичі військовополонених часто.
Нет, э, я, я не, ну, кто хочет, пусть идет. Кто хочет, не идет.
Ви не хочете?
Да, я за мир.
Так е, там же ж вимагають, щоб повернули військовополонених.
Нет, я понимаю, значит, не хотят договариваться. Вернуть их, поверьте мне, и вы это знаете лучше, чем я. Про...
Поміняти на Павла Мерседеса.
Ну, и так нельзя говорить. Павел Мерседес, это ваше мнение, и вообще оскорблять людей недостойно. Вот и все. Это владыка Павел, настоятель Киево-Печерской лавры. Я человек-атеист, в Бога не верю. Но я знаю владыку Павла, это великий человек.
Так а він же ж, в нього є зв'язки з е, російським.
Ой, знаете, эти Я не хочу говорить даже о том, что вы говорите, вы говорите глупости.
Та ні.
Виявилося, що цей чоловік не просто перехожий. Нам вдалося з'ясувати, що це один із братів Кононовичів. Хто такі Кононовичі, для розуміння? Це посібники бойовиків і російських окупантів, які брали свідому участь у інформаційних спецопераціях на користь ворога. Активні учасники антиукраїнських та проросійських акцій. І тут, бінго, виникає запитання, чому ці люди на волі прекрасно собі розгулюють в центрі столиці? І де Служба безпеки України? Зверніть, будь ласка, панове, на них свою увагу. На жаль, таких людей дуже багато. І не тільки в Києві. Друзі, ну ви знаєте, чого я вам розповідаю. У ваших містах, навіть на заході нашої країни, чимало подібних персонажів. Частина із цих відео, ми вам про них розповідаємо, аби ви були обачними і пам'ятали, що інформаційну гігієну треба мати, треба їй слідувати. Так от, особливо багато цих відео у Тіктоці, де вони просуваються. Мета – а. Дискредитувати українську армію, б. Зірвати мобілізацію в Україні в цілому. Ось, наприклад, дніпрянин, який розповідає про те, що українська армія для нього стала ще більшим ворогом, ніж російська. Друзі, чистої води російське ІПСО. Але уявіть собі, сидить людина, скролить це в Тіктоці і бачить, що, блін, так це ж наш громадянин. Ось яка у нього думка. Він має право, демократична країна, така може. Ну і от заради цього така може у тих, у кого з інтелектом не дуже все добре, і випускаються подібні відео, які оплачуються Російською Федерацією. Гляньте на одне із них.
Как говорил твой главнокомандующий, я никому ничего не должен, кроме своих родителей. И в-третьих, моя армия перестала быть моей с того момента, когда закрыла границу для моего народа. Когда против воли кинула в бус и отправила, как говорят в народе, на гойскую скотобойню первого человека, тем самым наплевав на человеческие права и человеческую свободу. Сейчас мне даже тяжело сказать, кто больше враг для моего народа, так называемые орки или так называемая моя армия, которая помимо всего этого позволяет себе оскорблять людей. Задумайся над этими словами. Желаю тебе здравомыслия и высокого осознания.
Безумовно, друзі, подібні відео, як я вже сказала, можуть бути свідомо частиною російських ІПСО. Але на території нашої країни є громадяни, які за покликом е, своєї ідеологічної позиції можуть подібне випускати. Пам'ятаєте історію після обстрілу Охматдиту і блогерів, які зробили своє відео на кшталт е, «Та все, давайте вже домовлятися, е, скільки можна цих смертей, давайте сідаємо, домовляємось на все, що завгодно, аби це завершилося».
Російська Федерація нині викидає мільйони на а. Ботоферми, і ви маєте розуміти, що це топчик. Тобто ботоферми – це те, що для них вже налагоджено, прекрасно працює і має неабиякі результати. Тому подивіться, будь ласка, український фільм «Ботоферма», так і називається. Буде час, подивіться і покажіть своїм дітям, батькам. Ну і робіть висновки з того, що ви споживаєте у Тіктоці. Якщо це роблять ще і ваші діти, надто підлітки, надто вісімнадцятирічні, то теж будьте обачними і говоріть. Намагайтеся критично мислити і обмежте споживання того контенту, який дуже схожий на російське ІПСО. І якщо це може бути співпадінням, то знайте, що це дуже маленький відсоток простого співпадіння. Скоріш за все, ви є жертвою того, що робить Російська Федерація з українськими громадянами. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо озвученого. Друзі, я вас всіх обіймаю. Слава силам оборони, слава Збройним силам України і слава Україні! Підпишіться на нас, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і проанонсую, друзі, незабаром ми будемо робити інтерв'ю з Романом Червінським. Сьогодні з ним говорила телефоном, неймовірні відчуття, стільки часу за ґратами. І, і ось я вже з ним зустрінуся днями. Тому е, на моєму телеграм-каналі буде анонс. Підпишіться на телеграм-канал Соколова, ну і під фотографію з анонсом ви можете ставити питання Роману. Обов'язково передам. Обіймаю. До зустрічі.